Усім привіт! Сьогодні у нас найсмачніше м'ясо – шашлик зі свинини з гірчицею. Ділимося секретами приготування смачного шашлика. Такого, що коли маринуємо його, то у маринаді не тільки стають м'які смачні волокна м'яса, а й у цьому маринаді може розчинитися будь-яка тверда підошва. І так про все по порядку. М'ясо зі свинини сьогодні ми беремо шийну частину, та й не тільки. Миємо і нарізаємо шматками оптимальними вагою не більше 50 грамів. М'ясо будемо смажити на мангалі, тому його будемо обов'язково маринувати. Складаємо шматки м'яса шийку у ємність, у якій будемо шматочки м'яса маринувати. Маринуємо м'ясо. Цей процес маринування, у нас переслідує кілька цілей. По-перше, додаємо натертий часник для апетитного запаху та й ще натремо ріпчастої цибулі, яка прискорить розм'якшення волокон м'яса. По-друге, щоб м'ясо було вже дуже смачним, то ми до нього додаємо чорного меленого перцю та солі. По-третє, додаємо гірчицю французьку, щоб надати страві пряного аромату. Ми маємо намір надати шашлику пряний смак, не роблячи його дуже гострим. Налили ще у м'ясо 50 грамів мінеральної води, щоб м'ясо вийшло соковите. М'ясо змішуємо, перемішуємо, робимо йому масаж. Все змішуємо хвилин 3, щоб всі спеції подружилися із м'ясом, щоб м'ясо всмоктало розчинену сіль, воду всмоктало, сік цибулі, часнику тощо. Залишаємо м'ясо у холоді щонайменше на 3-4 години. Нехай маринується.
А ми тим часом зробимо салати смачні. Які ми смачні салати готуємо, на нашому каналі є відео, посилання в описі. І, звичайно, розпалюємо мангал, нехай дрова перегорять. Швидко час минув, м'ясо вже замаринувалося, вугілля вже посивіло, мангал готовий для смаження. Нанизуємо м'ясо на шампура, шматки м'яса щільно підсовуємо один до одного. І усі шматочки м'яса нанизали на шампура. Йдемо до мангалу, будемо смажити шашлички. Ставимо м'ясо на мангал. М'ясо смажитимемо 10-12 хвилин. Що 2 хвилини перевертаємо його з боку на бік, крутимо шампури. І ось смачне м'ясо, смачні апетитні шматки м'яса пахнуть уже на все подвір'я, що не тільки у нас, а й у наших сусідів уже слинка тече. Будемо подавати смакоту до столу. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші коментарі. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтеся на наш канал, щоб ми та ви щасливо жили, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми віримо, що все буде добре, далі буде.